Саламчик, бро. Сьогодні протягом цілого дня я відкриватиму контейнери та побачимо, яким боком цього разу повернеться до мене удача. Не забувай, твій лайк — це моя мотивація. Братух, я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Йоу, братва, я вже знаходжусь в грі. Сьогодні ми будемо відкривати контейнери на нуль шостому сервері. Та у мене на балансі знаходиться двадцять два мільйона гривень. Трошки зібрав та й думаю, чом би не відкрити контейнерів. Скажімо так, перші контейнери в цьому році. Так, окей, спавниться. Добре, бачу зразу Європа, США, Японія. Ой-ой-ой, чуєте, тут поки що нема нічого цікавого. вісімсот. Окей, давайте оцей візьмемо, я не знаю, чи вартий того, чи ні. вісімсот тридцять тисяч гривень. Ага, більше треба поставити. Коротше, я поставив мінімалку. А тут мінімалочка шістсот сімдесят два, ого, нормально. А у мене вісімсот сімдесят, трошки багато. дев'ятсот і дев'ятсот двадцять, сімсот сімдесят сім, так, дев'ятсот. А Дубай відкривають за два мільйончика. Ого, ти що гониш? Нормально. Треба було, напевно, одразу поставити на Дубай. Ну, вже як є. Так, мій контейнер, походу, не перебили. Мені взагалі казали, що в Європі окупу немає. Що ж, давайте глянемо. Ой-ой-ой, зразу бачу, напевно, не окуп. Ага, <laughs> падає емочка і падає снапа, я поняв. Ну, з першого нашого кейсу не дуже смачно випало, звісно. Відтоді п'ятсот тисяч гривень вертаємо. Та й ми в мінусі там на триста з чимось. Так, далі у нас є контейнер США за лямчик п'ятсот. Я, до речі, не знаю, норміч чи ні. Окей, відкривається контейнер США і дивимося, що всередині. Ага, коротше, всередині я бачу речі. А які речі, ну не знаю. Цікаво, окуп чи ні? А, понятно, що він не напише. Так, тут у нас контейнер за лям триста, Японія, котра, до речі, мені не дала. Так, лежить тут, ага, він, коротше, в мінусі. Мінус лям триста, коротше, з цього контейнера тіпчик зробив. Ну і що виходить? Добре, що я його не відкривав. Ну все, нарешті, буквально за одну хвилину до нас припливають нові контейнери. А це у нас п'ятнадцята нуль нуль. Що ж, цього разу постараюся спіймати Дубай. Не знаю, чи в мене справді получиться, але думаю, спробувати варто. А якщо взагалі Дубая не буде, то можемо спробувати зловити США. Адже в США теж непоганий дропчик. Гепс залітає на базу, залітаємо одразу на Дубай і ставимо два п'ятсот. два мільйона п'ятсот, думаю, чи назис. Так, що у нас взагалі по контейнерам є в кінці Дубай і є також посередині Дубай. Так, ну що ж, братва, залишається рівно десять секунд, та ми подивимося, що знаходиться всередині. Будь ласочка, дай хороший дропчик. два мільйона п'ятсот улітає. Так, ой-ой-ой-ой-ой, ну не знаю, окуп чи ні. Ага, дві емочки. О, подякував, подякував. <laughs> Ні, ну це вообще без шансів. Яких дві емочки? Так, тут я відкриваю контейнер за чотири мільйона. Так, а тут Дубай за скільки відкривається? За три і п'ять. Так, контейнер США один мільйончик та п'ятсот тисяч гривень. Цього разу з Дубая мені справді не повезло. Добре, що хоч не поставив чотири мільйона. А то я люблю по чотири мільйона ставити, ну і чекати. Лям сімсот, да? Давайте я поставлю Давайте я поставлю чисто для прикола лям дев'ятсот. Все, делай. Поставимо, подивимось, якщо окуп, буде чи назис. Якщо ні, ну тоді ні. О, два мільйончика поставив тіпчик, ну прикинь. Ну нехай ставить два мільйона, ладно, ладно. Про що ви взагалі говорите? Я Дубай відкрив за два і п'ять, і мені випало дві емочки. А США відкривати за два і п'ять, ну якось так собі. О, поставили два мільйона гривень, ну ти прикинь. А тут вже, знаєте, битви за ставки. Поставив тіпчик два мільйона і триста тридцять три тисячі гривень на контейнер США, в якому, блін, не знаю, а що там ще може випасти? Ну я маю на увазі, типу, з дорогого, щоб хоча б якийсь окуп був. Короче, я не знаю, цікава двіжуха, буде цікаво подивитись, що реально йому випаде. Так, ну що ж, залишається буквально п'ять секунд, та ми подивимось, що випадає з цього контейнера. Так, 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 опа, мустанг. І це, до речі, походу мінус. На годиннику майже вісімнадцята нуль нуль. І буквально через пару секунд у нас вже припливають контейнери. Коротше, зараз глянемо. Я так розумію, зараз на вечір завжди буде багато людей. Ні, людей справді багато, тому переживаю, чи зможу забрати контейнер. Так, спавняться у нас контейнери, одразу залітаємо на Дубай, ставимо два і п'ять. чотири мільйона, ви що гоніте? А Дубай січа більше нема? Ось о, там вдалі стоїть Дубай, тут у нас Японія. Давайте поставимо чотири мільйона, ну не знаю. Контейнер прямо в кінці. Так, тут у нас відкривається контейнер США за один мільйончик та чотириста сорок чотири тисячі гривень. Ага, перебивають. Так, тут виходить у нас вже двадцять три секунди, ну двадцять. Ну і все, залишається сім секунд. І я вже думаю, точно ніхто не переб'є. Контейнер Дубай. Гепс. Ой, одежа, прикинь. О, братішечка, прикинь. Знову мені падають снайперки та АВПшки. Що це вообще за бред такий? За чотири мільйона відкрив і зразу пішов спати. У нас тут є нова пошта, опа, Ауді. Нормально, нормально, чотири мільйона. Та ні, чуєте, я щось не хочу такі контейнери відкривати, бо реально лячно, що буде всередині. Так, давайте, братік. Ой, братік, ладно, не буду перебивати, відкривай. Там залишалось буквально пару секунд, ну і знаєте, не будемо вже такими нагліцями. Опа, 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 одежа. Я не знаю, в плюсі чи в мінусі. Так, і ще один, і тут також одежа. А в цьому і також одежа. Тобто в всіх контейнерах Японія знаходилась одежа. Типу навіть тачки не було, серйозно? чотири мільйона і дев'ятсот тисяч гривень, ну ти прикинь. Що, братва, влітаємо чи ні? Влітаємо чи ні? <laughs> Влітаємо чи ні? <laughs> п'ять двісті треба ставити, прикинь. Влітаємо, влітаємо. Ой-ой-ой, братішечка. Походу, братва, габела. Я буду в мінусі. Тому що п'ять мільйонів ставити на контейнер Дубай, що вообще не смачно. Знаючи, що в останній час мені дропаються самі емочки та снайперки, це вообще капець. Ну окей, будемо старатися до талового, тому що не знати, як справді дають ті контейнери. Мені здається, тут просто треба справді ризикувати та й пробувати. При тому, що у нас трошки ще бюджету є. Все, залишається сім, п'ять, чотири, три, два, один. Ай-яй-яй-яй-яй, походу мінус, бля. Братва, ну слухайте, два і два. чотири мільйончика, прикинь, ну реально. чотири мільйона, ну ми в мінусі, получається, на один мільйончик та двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Хо-хо, на годиннику майже двадцять одна нуль нуль. Ну і зараз у нас припливають нові контейнери. Так, і зараз будемо дивитись, що такого нового принесуть у нас контейнери. Залишається три секундочки. Опа, залітає у нас зразу США. Все, поставив першу ставочку. А, зразу перебив. Ну прикинь, негодяй. Я не розумію, на що це було реально перебивати. Так, сполучається контейнер США дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, нормально. Просто в наглу взяв тіпчик, мені перебив. Диви, знову перебив, лям триста. <laughs> Він що, приколіст? Так, тут у нас відкривається за чотири мільйона гривень. Окей, йдемо забирати, напевно, наш контейнер. Бо це взагалі так некрасиво. Тіпчики просто підбігають і забирають. Залишається п'ять секунд. Ага, і тіпчик просто перебуває на морозі. Ну прикинь. Ну, типу, поставив лямчик вісімсот дев'яносто, думаю, нормально, але окупу тут не чекаю. Навіть якщо реально випаде мені якийсь мустанг, то ну, я не буду в великому окупі. Тому що мустанг приблизно коштує два мільйона гривень. Ага, поставив лям дев'ять. Ну окей, нехай відкриває, нехай відкриває. Так, відкривається, і це, походу, мінус. Ну, я так розумію, мінус. Ну а зараз на годиннику майже двадцять два тридцять. Та буквально через пару секунд припливають контейнери. Минулого разу нам трошки не вийшло забрати. Цього разу конкуренція трошки менша. Може, все ж таки буде більше шансів. Японія, Японія, та ви що гоніте? Окей, давайте ставимо на Японію сімсот тисяч гривень. І поки я тут поставив, зразу зайдемо на Дубай. Так, на Дубаях два мільйона. Це типу, походу, по мінімалці. А, ну і слухайте, там в кінці тільки всього-навсього один Дубай. Диви, просто в наглу тіпчик перебиває. Так, ну слухайте, сорок секунд це багато, можуть і перебити. Ну блін, Японія, вона майже нічого не дає. Бля, треба було на якусь США ставити. Так, відкрили США, я навіть не побачив, що там випало. Прикинь, вісімсот тисяч, а в тіпа що? Опа, в нього шмотки. Можете дати мені якийсь файний автомобіль дорогий? Бля, прикинь, ну це вообще без шансів. А, ну слухайте, сто карбованців. Ні, ну справді забираю. сто карбованців це нормально. Донат валюта, братва, ціниться, дай Боже. Так, що тут у нас? Лямчик шістсот. Нормально, нормально. Так, а тут у нас три двісті, прикинь. Ну я впевнений, що тіпчик грає по смачному. Так, скільки там? чотири двісті. Геп залітає на базу, легенько його перебиваю. Ну і не знаю, далі може бути не окуп. Ну, будемо пробувати. Я думаю, тіпи до п'ятерки не будуть доходити. Так, ну що, двадцять секунд, чекаємо, чекаємо. Ставимо чотири шістсот, ага, чотири шістсот шістдесят шість. Окей, ставимо цікаву суму. Ну і що, дивимося, чи будуть перебивати, чи ні. <laughs> Ха, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну я навіть не знаю, перебивати чи ні. п'ять мільйонів, п'ять триста, ти що гониш? Робимо, робимо. п'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Це вже, знаєте, якийсь азарт получається. Це буде моя послідня ставка, тому що більше переплачувати я реально не хочу. Маю надію, що цей кейс мене порадує і дасть якусь хорошу машинку, або хоча б невеличкий окуп. А то дві амки буде не дуже смачно. Так, залишається двадцять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. І що там?
Ха-ха, походу мінус, братва. <laughs> Блін, я, получається, в мінусі, да. Ну реально смачно я в мінусі. Ай-яй-яй-яй-яй, на баліку знаходиться одинадцять мільйонів гривень. Щось, знаєте, моя схема не працює. Завжди ставлю великі ставки, стараюся вибити хороший транспорт, але він мені не падає, не працює моя схема. Я не знаю, може колись та й запрацює. Або треба грати трошки по-іншому. А на годиннику майже опівніч. Ну що ж, це получається послідні контейнери на сьогодні. Блін, походу я знову буду в мінусі. Знаю, відкриваю контейнери дуже дорого, але іншим способом я його справді не відкрию, адже дуже велика конкуренція. Ну, як ви розумієте, люди ставлять великі ставки. Диви, що залітають, залітає Дубайсіч, да? Ставимо три мільйона, чотири двісті, прикинь, чотири двісті залітає. О, перебили. чотири п'ятсот поставили. Так, контейнер сім мільйонів. <laughs> Ви що гоните? Ні, нормально, типа залітають, конечно. сім мільйонів, два мільйона, вообще непонятно. Окей, три залітає. три сімсот ставиться сюди на базу. чотири триста ставиться. Окей, послідня ставка чотири шістсот, і я більше не буду ставити. А, він побіг, коротше, я поняв. п'ять мільйонів відкривається контейнер. Опа, Lexus, та? Ну, коротше, він, походу, в мінусі трошки. три вісімсот мільйона, прикинь. Так, тут за контейнер йде битва, чотири ставить. Поставив п'ять, хай буде. Тому що я... О, шість тип поставив. <laughs> Ти ж гониш, нормально. Ай-яй-яй-яй-яй, як тут гарно, можна би було перебити, але цим займатися я не буду. Тому що залишається реально досить мало. Перебили в кінці, ти що гониш? п'ять мільйонів сто сорок ставлю, хай буде. Владимир ставить шість, ну окей, окей. один мільйончик гривень. Так, контейнер за вісім і дев'ять мільйонів гривень, ви що смієтесь? дев'ять і п'ять і ставить. Так, а тут у нас контейнер за шість мільйонів гривень. шість і сім ставить. Ну це потужно, конечно. Лямчик шістсот, це у нас США. Диви, зараз переб'ють. <laughs> Ха-ха, в кінці прям перебивають. Так, контейнер за дев'ять і п'ять мільйонів гривень. Диви, відкривається контейнер. <laughs> Я думаю, це не окуп. Ну це смішно, ну реально. один і вісім мільйонів гривень. один і дев'ять за контейнер США, серйозно. Контейнер Дубай тим часом шість і сім, п'ять секунд. О-о-о-о, Lexus, він в мінусі. Вроді би Lexus коштує там лямчика три приблизно. Ну десь так, а він поставив шість. Так, получається, у нас залишається контейнер США. Ой, братва, бачите, взагалі дуже важко відкривати контейнери. Дуже велика конкуренція і ставити великі ціни треба, щоб забрати. Я не знаю, яким ще чином можна забрати цей контейнер, тому що тіпи ставлять просто жорсткі бабки. На послідній секунді просто перебивають тіпа. Ну ти прикинь. Було рівно три мільйона, а зараз три мільйона триста тридцять три тисячі гривень. Послідня секунда. За три мільйона гривень йому випадають шмотки, і напевно це мінус. Ну я не знаю, зараз чесно на контейнери прийшли мільярдеричі. Просто всі гроші всрали в конти і все, до побачення. <laughs> Чогось контейнери мені не сиплять. Хоч я й часто ставлю великі суми і перебиваю. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео та не забувай про лайк та підписку на мій канал.